Що вам хоче сказати сьогодні Янгол-охоронець? Як він вас бачить на сьогодні? Бачить вас рішучою. Ви будуєте якісь плани, хтось працює над собою, хтось розвивається, хтось активно рухається в якомусь своєму розвитку, напрямку, бізнесі, в кожного своє. Бачить і дає підказку відразу, тобі дороги відкриті. Далі мають бути твої відповідні кроки до королеви Пентаклі. Ангел-охоронець дає вам підказку. Гроші будуть, гроші будуть, твоя задача не стояти на місці. Ви розумієте, про що я говорю, якщо там проекти, можливості, можливо, з одної роботи на іншу, хтось іде в місію, да, хтось щось нове починає, хтось на якісь курси йде вчитися, як заробляти гроші. Всі дороги тобі відкриті на сьогоднішній день. Твоя задача діяти. Я тобі підказки даю через відео, через знаки, через сни. Вас ведуть в королеву Пентаклей. Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію в короля Пентаклів. Тобто вас ведуть в успіх. Но ви сидите, зразу хотіла запитатись, а чого ви ще не там, да? Раз ви мене дивитеся. А тому що вона звалила на себе оці палки, нести вже не може, той чемодан без ручки, кинути теж не може. От задача знімати з себе не свою відповідальність. Як це дізнатися, що ви несете не свою відповідальність? Проаналізуйте, де ви тягнете лямку а, за когось, а хтось інший може це сам зробити. Наприклад, повнолітні діти, ті, які вже повинні йти в доросле життя, заробляти гроші, а мама з татом їх далі тягнуть і кажуть, боже, воно в мене таке безтолкове. Та того й безтолкове, що не відбулася операція, і дитина не задається запитанням заробляти гроші, зачем мама дасть. Понімаєте? Те саме стосується наших батьків. В них було життя, в них були вибори, вибирати, як жити. І кожна душа вибрала те життя, яке вона живе. Що робимо часто ми, бо нас так виховували в чувство вини, в чувство, в чувство долга. Ти ще не встигла народитися, ти вже всім должна. Ви розвертаєтеся до своїх батьків, тягнете, там, рішаєте проблеми, задачі всі. Там навіть, де ваші батьки і самі можуть справитися. І до свого життя ви повертаєтесь жопою. Також оці палки, які ви несете на свою відповідальність, так само оці палки, жезли, подруги на вас навішують свої проблеми, безплатний ви психолог, да, успокоитель, психіатр для всіх і так далі. Да?
Те саме там умовно з чоловіком, партнером, якщо він у вас є, чи у вас його немає, ви теж все тягнете на собі. Тобто є десь ті обов'язки, які ви маєте себе познімати, тому що це не ваше. Те саме на роботі, всі, всі на вас їдуть, а ви мовчите. Познімаю ці палки, комусь каже, що ви тут засиділися в застої, у вас тут якась трансформація затягнулася, десятка жезлів, тройка мечей, розбите серце, отшельники по дияволу. Тут навіть, можливо, хтось настільки не може вивозити ці всі різні трансформації, ці всі обов'язки, палки, які ви несете свої, того сусіда і по партії і так далі, що ви вже прям, хтось може впадати в депресію жорстку, хтось може в залежності впадати, в алкоголізм, в того, в тому числі, да, на алкоголь може тягнути. Це можуть бути, не знаю, якісь там речовини, хтось на успокоїтельному, на якомусь гідазепамі, це також не окей. Це все залежності по дияволу. Хтось там курить, хтось там, не знаю, серіальчики дивиться, хтось заїдає стрес. Тобто в кожного по дияволу залежності свої, да? В кожного <laughs> пристрастя свої, а хтось в Аврорі кожен день якісь херню безділушки купляє. Це теж зависимость туди. Да? Тобто ти засиділась в цьому застої, виходь з цього застою, тут тобі йдуть класні якісь шанси по роботі. От твоя задача – це не прогапити. От ви прям стоїте на роздоріжжі, я прям поклала карту, вона сама, поклала колоду, вона сама говорить. Ти будеш стояти, і, і твій ангел тебе гукає, пішли сюди, пішли отам, де ти досягнеш королева Пентаклі. Но, щоб ти цього досягла, ти маєш взяти відповідальність за своє життя. Не нести відповідальність за всіх. Оце ви маєте викинути зі свого життя, переглянути, трансформувати. За своє життя візьми відповідальність і будуй своє життя. Не продовжуй ті самі, на тих самих граблях танцювати, як танцювали твої батьки. До чого це призвело? Те, що ти ще зараз їх тягнеш на собі. Ну так міняй стратегію, значить це не працює. Хто поняв, то поняв, проснувся і кардинально ламає осознано, неосознано оці дебілячі сценарії, які були з поколінь в покоління. Жопою розвертаємося до свого життя, своє життя не будуємо, але зато всіх спасаємо. Виходьте з ролі жертви, виходьте, виходьте з ролі спасателя. Зламайте цей сценарій на собі. Ти магом маєш стати. Комусь чітко каже, розпаковуй свою місію. Хтось розпакував свою місію, вивчив свої інструменти, йди заявляй про себе в світ. Чого сидиш? Тобто, а я не знаю, а, а я не знаю, чи це комусь надо, а я не знаю, чи в мене получиться. Так, так поки ви не попробуєте, ви й не взнаєте, чи у вас получиться. Коли найідеальніший час почати? Зараз. А ще краще вчора.
Не буде ідеального шансу, не буде ідеального часу, не буде такого відчуття «я готов, не готова». Тут і зараз рішили, сіли і работаємо, і запускаємо, і заявляємо про себе в світ, і так далі, і так далі. Колесо фортуни ти маєш крутити, поки ти не крутанеш це колесо фортуни, нічого в твоєму житті не зміниться. Хто поняв, то поняв. Верховна жриця. Ну вже, може, пора розпаковувати свою верховну жрицю і свого мага. Ну ви сидите, сидите, очі закрили, нічого не знаю, проявлятись не знаю, що розказувати не знаю. В групі закритій також підштовхую е, учасників реалізуватись, виходити, заявляти. Перший вопрос, що я там буду розказувати? Нічого придумувати не треба. Виходьте, розказуйте те, що ви проживаєте в житті своєму, які трансформації, розказуйте ту інформацію, розказуйте про ті інсайти, які ви зрозуміли в роботі, в самоосвіті, в самокопанні і так далі, і так далі. Нічого не придумуйте. Не придумайте велосипед, він вже придуманий. Розказуйте про ті історії, які у вас відбуваються в житті. Хтось ділиться своїм досвідом. Я теж, як починала блог вести, я не ділилася досвідом. Я е, взагалі не люблю наізнанку виворачувати душу, но е, якісь моменти зрозуміла, що треба більше ділитися своїм досвідом, тому що в своїх історіях, коли я вам їх розказую, ви чуєте себе. Хтось не готов до цього, ніхто не каже, прям виходити і розказувати, ой, ви знаєте, я трансформацію проходжу. Кожен манеру свою і почерк має знайти. Комусь це окей, комусь так легше вести лайф такий контент, а хтось більш любить через експертність. А чого у вас такі такі зараз події в житті? А тому, що один, два, три, чотири, п'ять. Виходьте і розказуйте свого досвіду, який ви вже проходите. І щось, щось починаєте. Хтось якісь інструменти вивчив, для прикладу. Ну, виходьте через ці інструменти, заявляєте про себе в світ. В кожного шлях індивідуальний, не може бути один духовний шлях на всіх. Не буває такого. Понімаєте? Не буває, немає інструкції. Є тільки от такі підказки якісь з різних сторін. І задача бачити ці підказки, брати і реалізовувати своє життя, а не благодарю, спасибо, і пішла далі просрати своє життя. Ой, свариться на вас ваш ангел-охоронець. А ти сидиш, маєш здібності, королева кубків, маєш знань дофіга, талантів дофіга, но сидить в заточеннях своїми мітлами, сидить, он грає там маму, дружину, дочку і так далі. Виходь з заточення. Виходь з заточення, каже ваш ангел-охоронець. Він же устав вам маячити. От рішив сьогодні пендель дати через мене. Давайте на завершення, дай підказку очередную, ангел-охоронець, дай підказку на тут і зараз.
Дай підказку на тут і зараз. Ти маєш згадати, що ти імператриця. Ти маєш прийти до імператриці, ти маєш перейти такий переход, піти звідти, де тобі погано, піти звідти, де тебе не цінують. І це стосується абсолютно всього. Якщо вами маніпулює мама, ви маєте сепаруватися, поставити свої кордони. Якщо це чоловік-аб'юзер, ви теж маєте рішення прийняти. Якщо це робота, де вас не цінує, ви теж маєте відповідні кроки зробити. За тебе це ніхто не зробить. Хто поняв, то поняв. Далі, ще давай підказку. Що ще? Тут і зараз треба знати. Ти маєш перестати займатися самообманом. Ти шукаєш себе в сім'ї, в батьківстві, там мама, тато я маю бути, я маю ходити на роботу. Перестань займатися самообманом. Твоя місія, твоя задача – допомагати людям. А там определяйтесь самі. Не знаєте, що вам, куди йти, записуйтесь на консультацію. Не займайся самообманом, твоя душа не прийшла в світ просто жити земне життя. Прийми цей факт і іди правильною своєю дорогою, якою хоче йти твоя душа. Ну поки ви сидите в самообмані і живете в соціальних стандартах, отак треба, народився, женився, народив дітей, все можна, блядь, помирати, ніхіра не зміниться в вашому житті. Допомагати людям і созрівати крок за кроком, духовно рости. А як допомагати? Класний товар продавати – це також допомога людям. Шукайте свої напрямки, буде вам щастя і будуть вам гроші. Отут твої гроші. Ти ще не не поняла, ти ще не поняла свої трансформації, проходиш, начальника якогось аб'юзера терпиш, але ти все рівно від нього підеш. Чи це чоловік, чи це начальник ваш, ти все рівно звідти підеш. Сім'я. Урок твій в тому, щоб ти навчилась себе цінувати в сім'ї, з партнером і в робочих моментах. Звізда. Всі ждуть. Вищі сили, темні сили, ангел, охоронець, рід. Всі ждуть, коли вона вже созріє і на, нарешті піде в свою місію, буде працювати, кайфувати від своєї роботи. Да, це шлях, це не завтра, це, це треба шлях протопати. Але жити в хірових умовах і кожен день казати, боже мій, опять я проснулася, зачем я проснулася? Опять там робота, діти і так далі, і все мене не влаштовує, все мене бісить. Ну, ви потихоньку себе придаєте кожен день. І у відповідь оточення придає вас, а потім плачетесь. От, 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 так і так, і так. Урок ваш – прийти в місію, сіять, бути відомою. Світ вас має побачити. Для того, щоб ви реалізували те, що хоче реалізувати ваша душа. Ваша душа хоче допомагати людям.